Чому саме КАУ? Тут є викладачі, котрі вміють дуже доступно та захопливо пояснити інформацію, і по ним видно, що їм цікава та справа, котрою вони займаються.
Для мене було дуже круто і дуже цінно, що якраз ті знання, які я отримував от буквально теоретичні, вони одразу могли бути застосовані мною на практиці. Нас якраз і занурили в ту штуку, що називається Learning by Doing Research.
Тут ти можеш зробити свою магістерську роботу візитівкою на справжню свою професію і роботу. Чому? Тому що цей літак може завдяки твоїм знанням, які тобі тут дадуть, полетіти. І тому що тут ти вибираєш, що будеш робити, а не що тобі скажуть робити.
Наші студенти мають доступ до провідних лабораторій інститутів Академії наук України та співпрацюють з перших днів з провідними науковцями як України, так і світу.